Моє вітання, шановне товариство. Що, сьогодні чотирнадцяте травня, півтора місяця, як я посадив картоплі. Зараз так вона виглядає. Як бачите, рядочки вже великі. Останній раз я її обробляв їжаками три тижні тому. Переважно ми завжди два рази обробляємо їжаками. Потім мотиками між кущами просікаємо і підгортаємо. Ну, але цього разу року трошки картина інакша, в зв'язку з тим, що дуже велика посуха. Вже більше як три тижні не було дощу. Ті грудочки як камінці, їжаками не підеш. Тому ми на сімейній нараді вирішили застосувати післясходовий гербіцид, щоб тут не ходити раком, не стояти два дні. А будемо обробляти гербіцидом. Раніше ми ніколи таким гербіцидом не обробляли картоплю. Переважно, якщо і обробляли, застосовували якусь хімію на картоплі, то був досходовий. Ну, але в зв'язку з тим, що картопля велика вже, будемо зараз приступати до роботи. Можна, звичайно, трактором, але тут є таких два, дві серйозних проблеми. Як бачите, тут з тої сторони хата, з тої сторони хата. Трактором почнеш їздити, гербіциди будуть по грядках і кругом, також неохота якоїсь пакості робити. Тому будемо кропити вручну. Зілля вже велике, там, де не бачите, де не захватив їжак, яке вже велике зілля. Гірчак, лобода. Зараз будемо. Тут бачите, клин посередині, тому що я коли садив картоплю, ходив по кругу. Ну, тут посередині будуть дині, гарбузи. Ну, та який препарат ми будемо застосовувати, раніше ніколи я не застосовував. Давайте глянемо, друзі. Ось такий препаратик. Від бур'янів на грядках, картоплях, томаті, кукурузи. Що взяти на двадцять соток, то обходиться сто шістдесят гривень. Ну, плюс прилипач. Тому ми вирішили застосувати хімію. А який буде результат, тоді побачимо. Ну що, друзі, будемо приступати. Розводимо хімію і погнали. Два пакетики на півтора літри води. Зараз то все розбовтаємо.
Значить, на той пульвізатор Ера п'ятнадцять літрів, значить, буде два таких купачки. Три. Отаких буде три купачки по п'ятдесят грам. На десятилітровий оприскувач буде два купачки. По плану тут у нас має на двадцять сотих піти вісім пульвізаторів, якщо дотримуватися норми, так як пише інструкція. Раз, два, три. Тепер доливаємо до повного бачка воду п'ятнадцять літрів. Ще даємо прилипач. Забув сказати зразу. Все. Так, друзі, робота зроблена. Картоплю покропили. Пульман помитий. Зараз сідаю на роверок і пиляю додому. І нам залишається тільки чекати, який буде результат нашої праці по внесенню гербіцидів по нашій картоплі. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.